Так, привіт всім. Цей формат відео про саморозвиток. Я маю на увазі, що пора щось змінити в своєму житті. Ми всі привикли як? Закінчив школу, здобув професію, устроївся на роботу і ходимо кожен день на ту роботу. Ну, бо нам так заклали ще з давніх давен. Ходити, працювати, бо то так правильно. Але я вирішив йти другим шляхом. Хочу знайти свободу, фінансову свободу. Без будильників, без роботодавців. Я почав вивчати інвестиції і зрозумів, що там початок вільного, без найму життя. Знайшов я глобальний, дуже цікавий, інтересний, ну, масштабний проект. Я думаю, що скоро всі ми будемо в цьому проєкті, тому що ми всі ним пользуємося, це інтернет. Але інтернет не такий, як ми зараз всі пользуємося, це інтернет Web 4.0. Децентралізований інтернет. Так, що він собою представляє? Він є децентралізований. Ну, що довго, довго про нього не говорити. Я, наприклад, маю роутер, інтернет-роутер, яким ми всі пользуємося. Але це нода така. За це, що ми підключаємо в розетку, нам начисляє компанія токени. А ці токени ми можемо продати на біржі. Вони вже торгуються на біржі. І таким чином ми заодно маємо дохід. І так начисляється кожен день. І щоб дізнатися більше, як це працює, де його придбати і що з цим робити, це вже буде у слідуючому відео. Так що, кому цікаво, пишіть.